Привіт усім! Готові до чарівної історії? Сьогодні я розповім вам казку про одну маленьку, але дуже кмітливу лисичку і її неймовірну знахідку. Обіцяю, буде не тільки цікаво, а й повчально. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Наша казка починається. Але перш ніж ми почнемо, давайте трішки пофантазуємо. От уявіть на хвилинку, що б сталося, якби хтось знайшов чарівний гаманець, такий, що виконує бажання. На що б пішли гроші в першу чергу? Хм, цікаве питання, правда ж? Гаразд, а тепер давайте подивимось, що ж трапилося з нашою героїнею. Так от, наша історія починається у такому затишному сонячному лісі. Прямо посеред лісової галявини стояв гарненький будиночок, і жила там наша головна героїня – лисичка. Усі в лісі знали, яка вона розумна та винахідлива. Але, знаєте, попри весь свій розум, лисичка мала одну, ну, скажімо так, слабкість. Вона зовсім не вміла поводитися з грошима. І от одного чудового дня, коли вона просто гуляла лісом, сталося щось неймовірне. Вона натрапила на справжнісіньке диво. Тільки уявіть собі її очі, яке здивування і яка радість! Це був не просто гаманець. Ні-ні, це був гаманець, що міг виконати будь-яке її бажання. Просто неймовірна знахідка, така, що могла змінити геть усе її життя. Ну і що ж, як гадаєте, зробила лисичка? Звісно ж, вона одразу почала мріяти. Ой, її думки просто закружляли у танці. Вона хотіла все і бажано одразу. Нові іграшки, так, гору тортів і цукерок, а вже ж, новий телефон і планшет на додачу, а ще нову сукню. І, звісно, треба ж повести всіх-всіх друзів в ігровий центр. От такий от список бажань. І знаєте що? Вона не стала чекати ані хвилиночки. Лисичка одразу почала витрачати гроші з цього чарівного гаманця. Просто наліво і направо. Купувала все, що тільки спадало на думку. І зовсім, ну от зовсім не думала, що буде завтра. Та, як це часто буває у казках, велике багатство притягує до себе не завжди добрих персонажів. Так і сталося. На шляху нашої щасливої лисички з'явився хитрий-прехитрий вовк. Ох, подивимося, що ж із цього вийде. Вовк, побачивши, скільки всього нового і цікавого у лисички, звісно ж, не міг пройти повз. Він підійшов до неї, так знаєте, з хитрою посмішкою. І його цікавість була, ну, зовсім нещирою. В його голові вже визрівав недобрий план.
А наша лисичка, о, вона була така щаслива і окрилена своєю удачею, що зовсім не помітила небезпеки. І з величезною гордістю вона взяла і розповіла вовку про свою дивовижну знахідку. Взяла і поділилася своїм найбільшим-найбільшим секретом. Вовк, звичайно ж, одразу зрозумів, яка вона довірлива, і вирішив діяти. Він так солодко-солодко попросив: «Будь ласочка, можна мені просто на нього подивитися?» Ну як тут відмовити, коли так ласкаво просять? Ох, і це була величезна помилка. Лисичка не просто показала гаманець, вона віддала його прямо вовку до лап. А найгірше те, що всередині лежав папірець із паролем. Ну і вовк, не гаючи ні секунди, скористався цим. Швиденько ввів пароль у застосунок і забрав усі-усі гроші собі. Бідна лисичка, така засмучена, така розгублена, вона нарешті зрозуміла, що її просто обдурили. І що ж тепер робити? Не знаючи, до кого бігти, вона згадала про наймудрішу мешканку лісу – мудру сову. Саме до неї вона і звернулася за допомогою, і сова дала їй кілька справді безцінних порад. Отже, перший урок від мудрої сови стосувався безпеки. Вона пояснила все дуже просто. Пароль – це як особистий ключик, і його ніколи, ну от просто ніколи і нікому не можна передавати, навіть найкращим друзям. Це був перший і дуже важливий висновок. Свою особисту інформацію треба захищати як найбільший скарб. Добре, а що ж було другим уроком? А другий урок був про розумне поводження з грошами. Так-так, мудра сова пояснила лисичці, що гроші треба витрачати з розумом. Спочатку купувати те, що справді необхідно, а вже потім, якщо щось залишається, на розваги та всілякі «хочу». Розумієте? Це і є та сама важлива різниця між «треба» і «хочу». Лисичка дуже-дуже подякувала сові за такі мудрі поради. І знаєте що? Вона твердо вирішила – час усе змінювати. І це був початок її зовсім нового, відповідального життя. Давайте подивимось, як саме вона змінилася. О, її перетворення було просто дивовижним. Давайте порівняємо. От раніше вона була така безтурботна, витрачала гроші на всілякі забавки, не думаючи, і довіряла свої секрети першому ліпшому. А що ж сталося після? А після вона стала обачною та відповідальною, навчилася заощаджувати, навіть інвестувати і, що найголовніше, допомагати іншим мешканцям лісу. Саме тоді вона і зрозуміла, що таке справжнє багатство.
І до чого ж це все призвело? А результат був просто чудовим. Завдяки своїй новій мудрості та відповідальності лисичка не просто повернула собі все, що втратила, а й значно примножила свої статки. І знаєте, вона стала не тільки найбагатшою лисичкою в лісі, а й найщасливішою. Бо, виявляється, справжнє щастя – це не просто мати багато, а розумно цим користуватися. І ось на завершення. Давайте ще раз подумаємо разом. Ця казка насправді вчить багатьох речей. І про безпеку паролів, і про те, як правильно поводитися з грошима, і про довіру. А як гадаєте, от особисто для лисички, який урок був найголовнішим? Це справді чудове питання, над яким варто замислитись.